Кінотеатр імені Щорса потрібно перейменовувати, адже нинішня назва в середовищі демократичної Чернігівщини є застарілою і недопустимою, вважає голова обласної ради Микола Звєрєв. Саме він очолив робочу групу, яка прийматиме і обговорюватиме пропозиції з цього питання. На першому засіданні звертали увагу на те, що кінотеатр є комунальною власністю обласної ради і в жодному разі не можна його приватизовувати, продавати чи перепрофільовувати.
Це символ Чернігова, це обличчя Чернігова, єдиного архітектурного ансамблю як кінотеатр, зберегти його як кінотеатр. Але він має бути сучасним, він має бути модернізованим.
Для реконструкції кінотеатру в цілому потрібно близько 30 мільйонів гривень. Звичайно, одразу цю суму в такий складний економічний час не дістати. Проте влада області намагається знайти вихід, частину грошей вже виділено. Що ж до зміни назви закладу, то на сесії обласної ради звучала пропозиція присвоїти йому ім'я Довженка. Є й інші варіанти, наприклад, Народний дім Чернігів. Підтримку членів робочої групи отримав і варіант розширення надаваних кінотеатром послуг, тобто перетворення його на кінокультурний центр.
Щоб туди ходили наші діти, дивилися наше українське кіно, яке піднімається, щоб там можна було придбати літературу, сходити попити кави.
Громадське обговорення щодо перейменування кінотеатру триватиме 2 місяці. Всю інформацію щодо його проведення та надання пропозицій можна знайти на офіційному сайті обласної ради.